Сім'ї військовослужбовців у зоні підвищеного кіберризику. За час Великої війни шахраї вигадали чимало схем, щоб обдурювати родичів наших захисників, особливо тих, чиї близькі у полоні або зникли безвісти. Як працюють зловмисники і як від них уберегтися, розкаже Влад Величко.
Повернути з російського полону за гроші. Саме з таким кіберзлочинці зверталися до родин військовополонених. Причому зі сторінок працівників Офісу уповноваженого з прав людини, які зламали.
Намагалися посприяти за гроші у внесенні списку на обмін військовополонених. Ось, або пропонували також за гроші влаштувати розмову по відео з полоненим родичем.
Маніпуляції навколо військових та їхніх родин зараз у топі шахрайських схем, кажуть у кіберполіції. Аби втертись у довіру, шахраї часто телефонують на мобільний, а не просто переписуються у месенджерах. Причина, знову ж таки, гра на емоціях.
По телефону зручніше розхитувати легше людину на емоції, переконати її зробити те, що від неї хочуть шахраї.
Тому у кіберполіції радять узагалі не спілкуватися з будь-якими особами, крім офіційних.
Якщо у вас сталася така ситуація, що хтось із ваших близьких потрапив у полон або зник безвісти, то краще спілкуватися з представниками відповідних ТЦК або уповноважених осіб від СБУ.
А ще не писати зайвого у соцмережах.
Якщо ви розголошуєте ці відомості, що у мене близька особа потрапила в полон, ви пишете персональні дані, виставляєте фото, цим можуть скористатися шахраї.
Бо соцмережі – це місце, де кіберзлочинці й шукають потенційних жертв, отримують орієнтування по фото та всю особисту інформацію. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.